Не знаю, куди вони стріляють. Гармату не використовують, щоб стріляти у піхоту. Не найефективніше використання такої зброї. Перекладено та озвучено. Хто й знає. Слава Україні? Я доктор Джон Куратоло, офіцер морської піхоти у відставці. Колишній професор історії. А тепер я постійний військовий історик в Національному музею Другої світової війни в Новому Орлеані. Сьогодні ми розглянемо бойові сцени Другої світової війни у фільмах і т'ясуємо, наскільки вони реальні. Те, що ми тут бачимо, це морська висадка на берегах Нормандії 6 червня 1944 року. Насправді ж після того як солдати покинули десантні човни, більшість з них ще то й 200 ярдів йшли у воді під вогнем ворога до твердого берега. у фільмі цього нема. Тут вони просто вийшли з десантних човнів вже на березі. Деякі з цих перешкод розташовані задом наперед, їх варто було розвернути на 180 градусів. їхнє завдання було підбити десантний корабль, так що він перевернувся, підходячи на мілководдя. Кулемет MG42, який використовують німці, це зброя великого калібру з потужним набоєм. Проблема в тому, що вони використовують його довгими чаргами. Ефективне ж використання зброї такого типу передбачає чарги по 2-3 секунди. Інакше ствол перегріється, і у вас будуть проблеми. Якщо б слухатись у стрільбу у фільмі, то знаєте, чарги тут дуже довгі. Герой Тома Генкса по рації розмовляє з командиром десантної групи. капітан розмовляє з адміралом, з якими ще десь вісім різних рангів і щаблів. командир роти не викликатиме командира десантної оперативної групи по польовій рації, просто повідомити про свою позицію. Але з іншого боку, це чудово ілюструє плутанину, яка там була. у ролику насправді не показано, як саме війська ша вийшли з пляжів на височини, що в цілому нормально, тому що залежно від того, де ви в день де. Іде. Чи були ви на плацдармі Юта, чи омаха? Топографія дуже відрізнялась. деякі підрозділи брали під контроль досить невеликі висоти У деяких були скелі. Наприклад, рейнджерам у поендіок довелося буквально підніматися на скелю, щоб дістатися до німецьких позицій. Хоча в цьому фільмі є кілька технічних угріх, і все ще дуже точно щодо висадки в Нормандії. Я дам їм 8 з 10. Німці добре захищені в самому місті, і американцям доводиться його штурмувати. Підрозділ заходить в місто Карентан. Військові це називають середовищем МОУТ, тобто військових дів міській місцевості, і це неймовірно складно. Небезпека міського середовища полягає в тому, що ворог може ховатися буквально будь-де. німецькі бронетанкові підрозділи наступають на оборонні рубежі американців. Тут показано, що підрозділи дітей зломлені і тікають. Насправді ж тік лише один підрозділ, інший лишався на позиціях і ще довго давав відсіч ворогу. Тож, вибачте, але це неправда. Використання базуки, так як нам її тут показали, доволі точне, В тому плані, що вони були лечені в кожному тактичному підрозділі, проте їх видавали тим, хто безпосередньо брав участь у боях. Но танка слабо броньований, і це чи не найлегше місце, щоб пробити броню. у цьому епізоді показують, як друга бронетанкова дивізія рятує підрозділ. Проте це було не зовсім так. Як Вінтерс, командир роти, викликав підтримку мінометів чи вогонь і допоміг відкинути німецькі танки. По штату і до піхотних рот, і до піхотних дивізій були прикріплені мінометні підрозділи для підвищення їхньої вогневої міці. друга танкова дивізія дійсно прийшла на допомогу підрозділу головного героя того ж дня, але значно пізніше. Проте тоді це не було як тут. Це не було голівуське. Спасіння в останню секунду ситуацію в ситуацію і так далі. В цілому, фільм доволі точно зображує події. Тож я з лакістю дам їм 9 з 10. У цій сцені ми бачимо, як британські війська евакуйовувалися з європейського континенту в Дюнкерк. Люди вишуковувалися в колони, щоб потрапити на кораблі, і це правда. На багатьох фотографіях Дюнкерка можна побачити, як солдати справді це роблять. Вони стояли у колонах. А коли був авіаналіт, вони розсипалися, і потім знову поверталися острі. Одного й не розумію, для чого їм було стояти у воді цілими днями, якщо не було кораблів. Це справді гарне зображення того, яким були повітряні бої у ті часи. Пілот винищувач повинен був вести ворожу ціль так, щоб ворог фактично влетів у кулі, які по ньому випустили. Це дійсно було так. Зверніть увагу, скільки боєприпасів у винищувачі було дуже мало, стріляли короткими 2-3 секундними чергами. Боєприпаси треба було дуже економити. Фактично, боєкомплекту вистачало на 10 секунд стрільби. Німецький літак вискакує перед британським винищувачем. Так дійсно бувало. Це дорадарні часи. Літакові гучно, шумно, тож нічого особливо не почути. В ті часи значна кількість битів літаків була за рахунок ефекту неочікуваності. мені не сподобалося цій сцені. Те, що німці ніколи не діяли самостійно. Зазвичай вони працювали або парами, або групами чотирьох літаків. А тут нам показує, що летів один мисершміт, і десь далеко за ним ще один. Оскільки фільм знімали років так 80 після війни, це не справжній Месершмі. Це іспану одинадцять дванадцять бучок. Спані літак з корпусом, як у Місершмі, та ледвигуном Мерлін. і постійно використовують на шоу, щоб зімітувати Месершмі-109, яких на сьогодні лишились буквально одиниці. В цілому я би дав фільму десь 7 із 10. Те, що ми бачимо у фільмі Ворог коло це радянський штурм німецьких позицій під час сталінградської битви. Шнебеле ідея, що вони посилали війська без зброї та без набоїв. абсурдна. в плані піхотного спорядження у червоних було достатньо і зброї, і боєприпасів. а тут нам показують тактику лобової атаки кількістю. Тобто, просто кидайте війська в бій і дивитесь, що з цього буде. Сіот і дійсно ставалося. Проте ось так кидати війська у горнило битви, це марнування людських ресурсів. і воно мало місце. Доволі рідко. насправді червоні виграли цю битву, обійшовши Сталінград з півночі й півдня, взявши німецьку шосту армію в оточення в Сталінграді і відрізавши її від основних сил. Я питання і до цієї сцени, коли радянські війська біжать назад, а свої ж війська стріляють по них, щоб не дати їм повернутися на початкові позиції. Такого теж не бувало. чи розстрілювали солдат за дезертирство і боєгуство? Безумовно, але окремий солдат, і не так як тут показують. У них були загороджувальні загони, які використовувалися для утримання формації або для підкріплення передових підрозділів. Але вони виглядали зовсім не так, як у цьому фільмі. звісно, на війні доводиться і відступати, і перегруповуватись, і потім знову йти на штурм. Знаєте, такі реалії війни. Там їм три з десяти. У фільмі опір розповідається історія братів Б єльських партизанів євреїв, які протистояли нацистам у своїй рідній Білорусі. У них було переважно легке озброєння, щоб швидко переміщатись. Німці ж навпаки використовували багато техніки для пересування. задокументовано багато випадків, коли партизани євреї влаштовували засідки на конвої забезпечення, але вони не атакували танкові групи чи підрозділи. Наю чимало запитань до цієї сцени, коли вони стріляють з гармати, куди вони ціляться? Станкові гармати не стріляють по піхоті. Чи можна це робити? Безумовно, але це не найефективніше використання такої зброї. Танк мав би бути панцером 4, Але він зовсім не схожий на такий. До того ж на 1943-1944 роки у німців були проблеми з технікою і всі танки йшли на передову. Ніхто не використовував би танк проти партизану тилу. Він мав би десь воювати на східному фронті і битися з червоними. Щодо джетльмена у башні танка, то існує дві школи, як треба діяти командиру. Одна з них каже, що командир має висунутися з танку, аби мати кращий огляд. Радянська школа дивиться на це під іншим кутом. Командир має бути в танку з повністю закритими люками. Це радше питання ролі командира на полі бою. Чи командир у закритому танку має керувати винятково своїм екіпажем та вогнем машини? Чи він має висунутися і контролювати поле бою, передаючи координати цілі чи будь-яку іншу цінну інформацію іншим підрозділам? Чи точно нам показали дії командира танку? Ну, скоріше так, ніж ні? цілому, поведінка залежить і від командира як людини, і від потенційних ризиків. Беручи до уваги, що він має справу з партизанами, у яких найважча зброя це гранати, а переважно у них винтівки і пістолети, то особливо небезпеки для танка нема. Якщо вони закриють всі люки, вони зможуть спокійно покинути місце зіткнення у разі небезпеки. Якщо їм не заблокують шлях, партизани валили дерева, блокуючи дорогу транспорту і танкам. Але цього я тут не бачу. Там їм чотири Цією сценою є кілька проблем. По перше, танки не працюють самостійно. Вони там не можуть бути самі по собі. Зазвичай вони входять до складу полкової бойової групи чи іншої більшої організації. Ідея ідея загальновійськового бою. піхота, саме піхота з бронею, з артилерією і можливо з авіацією. А у фільмі танки діють так, ніби вони самі по собі. так не буває. Ви бачите, як піхота йде за танками. У початку. Тактика була наступна. Піхота йшла під прикриттям броні. але проблема була в наступному. Солдати не могли говорити між собою, тому що танки дуже гучні. і Вони не могли говорити з командиром танку. У цій конкретній сцені є деякі тактичні проблеми. німці влаштовують лінійну засідку, а не l подібну l подібна засідка призначена для того, щоб зупинити просування противника, а потім атакувати його з чи флангу чи флангів. Тут же німецькі позиції розміщені винятково паралельно руху американців. Лесколе. Один танк біля іншого, а потім ще один біля них. Вони б так не вчинили. Вони вони відразу спробували б розосередитись. Один із них зупинився, став би вогневою базою. А інші почали б обходити німців за рахунок флангових маневрів для підтримки вогнем з боків. І якщо це підготовлена засідка, і схоже, що це так, у німці окопались, Американці не йшли б цільним фронтом, тому що знову ж таки їх надто легко підбити, коли вони йдуть таким порядком. Чудово виглядає для парадів, але це не працює в бою. Виглядає як лазер, але це не він. Спалахи світла, які ви бачите, це трасери. Зазвичай солдати використовують їх, щоб визначити, куди йдуть їхні постріли, оскільки ні снаряд, ні кулю практично не видно під час польоту. Те, що тут так багато трасерів, це нормально. Так буває. Він показує жорсткість війни, її кров та бруд, показує, наскільки мало місця в танку. Але знову ж таки, тактика, якою тут користуються, і американці, і німці неправдоподібна. Там ім шість Отже, коли ви дивитесь на це зображення битви за Ельгутар, тут бракує. По перше, хлопці зі зброєю за плечима. Вони навіть не в якомусь тактичному строю. Вони просто ходять. І німецька армія була значно краще, ніж її тут показали. Навіть на цьому етапі війни німці залишаються високодисциплінованою силою. З приводу артилерії: ці клуби диму, які ви бачите в битві, це розриви снарядів. Так от, вони не розриваються в повітрі. Чи взагалі таке буває? Так буває, але не в тій мірі, як тут показано. Під час битви за Ельгутар, що з німецької, що з американської сторони, використовувалось багато авіації, яких у цьому конкретному фільмі практично немає. Я поставив їм три. Те, що ми бачимо тут, це зображення битви під у вересні 1944 року. І вона нам показана доволі точно, хоча б тому, що нам показали багнюку. багато з цих полів вже були затоплені внаслідок бомбардувань союзниками, які зруйнували деякі дамби. але німці робили деякі затоплення самостійно, щоб створити перешкоди для наступальної операції. Тож залишилось лише кілька шляхів підходу, які канадські та британські збройні сили могли використати для просування. Це один із найважчих боїв під час західної європейської кампанії. Якщо не помиляюсь, то трати були десь 13 тисяч за плюс-мінус місяць. <плес> Німці розташували свої оборонні позиції саме на цих кількох шляхах підходів. Британська армія та сили співдружності повинні були йти саме ними, щоб вибити німців. То цілком точно, що фронт там був дуже вузьким. стосовно британської артилерії. Поля були затоплені, тож британські війська не мали можливості використовувати бронетанкові підрозділи. Відсутність танків була гігантською проблемою, яку намагалися компенсувати артилерію та авіацію. у цьому фільмі цього не видно, але в реальній битві авіація дійсно допомагала по всім правилам загальновійськового бою. Ну а тепер ми можемо подивитись на німецьку артилерію. Це 88-мм протитанкова гармата. Просто легендарна пушка. німці спочатку розробляли її як зенітку, але потім виявили, що вона чудово протидіє броні. Тож її опускали паралельно землі, як показано в цьому епізоді, і вели вогонь. Ча в неї було положення для стрільби вгору. Ефективність її просто неможливо переоцінити. Я поставив би їм дев'ять 10. Моє улюблене кіно про другу світову це напевно брати по зброю. Увесь серіал. Він не лише технічно точний, але він показує людську ціну війни. Що таке братерство і всю важкість умов, але не просто описує сміливість бійців, але і їхні цінності та життєвий досвід.